Добрий день, шановні журналісти, шановна громада. Ви знаєте, на тлі всіх корупційних законів, корупційних подій, які сталися в уряді, сталася незамітною, дуже небезпечна для нас подія на минулому тижні. Із країни ушов, пішов останній іноземний інвестор в газовій сфері. Це транснаціональна корпорація Shell, яка працювала з українською державою на протязі останніх восьми років. З дві тисячі шостого року мала спільне підприємство з НАК «Нафтогазом України» і на яку, власне кажучи, посідалися основні сподівання в збільшенні видобутку, зокрема сланцевого газу в нашій країні. За два місяці до того ще п'ять компаній залишили виробничу діяльність і припинили буріння на території України, дві американські і три європейські. Всі вони назвали дві основні причини, чому вони залишили бізнес і залишили виробництво в Україні. Перше – це непередбачуване податкове законодавство, а друга причина – це масштабна корупція в уряді. Цього б не сталося, якби була сильна захищена, захищеність опозиції законом про опозицію. Тому сьогодні ми подали закон, і він вже буде во второму читанні, закон номер дев'ятсот сорок вісім, закон про опозицію, в якому чітко сформульовані права і обов'язки опозиції і те, як вона буде контролювати владу, і які можливості будуть для контролю того, щоб не було зловживань у владі, як це діється сьогодні в усіх місцях. Ми не збираємося використовувати цей закон, як діють деякі колеги в парламенті, які сьогодні на додаток до звання, до високого звання народного депутата України взяли на себе зобов'язання слідчого прокурора і судді водночас і виносять обвинувачувальні вироки прямо в сесійній залі своїм же колегам по парламенту. Ні. Такого не буде. Закон – це інструмент, який дає можливість контролювати владу, який відокремлений від місць, посад сьогодні і прізвищ, хто сьогодні буде керувати і хто буде працювати по цьому закону. Тому ми вважаємо, що це дуже важливий крок, який дасть можливість нашій країні йти вперед і, зокрема, захищати права людей таким чином, щоб вони не відчували тиску влади і не відчували себе незахищеними. Вважаю і, і, і хочу, щоб наші колеги по парламенту підтримали цей закон сьогодні в сесійній залі. Дякую за увагу.
Якщо є запитання, будь ласка. Є запитання, телеканал «Інтер», будь ласка.
А чи е, він е, на вечірньому засіданні буде розглядатися і, ну, можливо, його не розглянуть, чи, чи ви виключаєте?
Нічого не чую, вибачте.
Е, Він буде на вечірньому засіданні, чи коли він в порядку денному, тому що чи на вечірньому засіданні будуть розглядати його, чи і яка вірогідність?
Він стає в поряд... знаходиться в порядку денному сьогодні. Ми сподіваємося, що після перерви він буде розглянутий. У всякому разі, він знаходиться в порядку денному.
Дуже дякую. Чи є уточнення, будь ласка?
Дякую.
Уточнень немає.